Вітанечко, дорогоцінніші. Ну що ж, зараз вийде новорічне відео для наших любих другокласників. Сподіваюся, вам воно сподобається. Ми знову трохи повчимо, трохи поспіваємо, і це буде дуже весело, бо скоро новий рік. Happy New Year for the second year students! З Новим роком для маленьких другокласників. Що ж, подивимося, що в нас тут є цікавого і що в нас тут є нового. What is in your textbook? Давайте спочатку згадаємо, що ми вчили в першому класі е, про Різдво та Новий рік. Ну, звісно, ми знаємо, що англійською Санта Клаус або Святий Миколай – це Santa. То до нас він приходить nineteenth of December, дев'ятнадцятого грудня з подаруночками, або на Різдво, а Святий Миколай або Santa Claus англійською приходить до усієї Європи саме лише на Різдво. А ми, українці, ми щасливіші, до нас двічі приходить. Санта на своїх оленях, і він несе нам presents, подарунки. Hello, I'm Santa. I have got Christmas presents. Ho, ho, ho. Привіт, я Санта. В мене є різдвяні подарунки. Ho, ho, ho. Згадали? I have got Christmas presents. В мене є різдвяні подарунки. Ось що треба запам'ятати. Ну, трохи пригадала перший клас. Тепер ми вже у другому класі. І що ж нас тут чекає? А нас тут чекає невеличкий віршик. Давайте з вами його прочитаємо. Прочитаємо. We are happy. Come and see. Look at our Christmas tree. Look at Santa Teddy Bear. Merry Christmas. Happy New Year. Ну що, спробуємо перекласти. We are happy. Ми щасливі. Ми всі щасливі. Come and see. Come, приходь, see, побач на власні очі. Я навіть в окулярах. Come and see, приходь і побачиш, так? Look at our Christmas tree. Look at – це подивись на our, наше Christmas tree. Правильно, це різдвяна ялинка. Тобто подивись на нашу різдвяну ялинку. Look at Santa Teddy Bear. Подивись на нашого ведмедика, якого вдягнули як Санта. Так? Look at Santa Teddy Bear. Merry Christmas! Щасливого Різдва або веселого Різдва. Happy New Year! Щасливого Нового року. Ось такий чудовий віршик.
Спробуйте тепер прочитати його самі. А ми з вами їдемо далі. What is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? А в нас тут є гарний віршик від Санти. Він сам нам читає віршика, давайте прочитаємо. I am Santa Claus, short and fat. This is my bag, and this is my cap. I've got presents for you and you and you. Merry Christmas and Happy New Year too. Що ж він говорить? I am Santa Claus, я Санта Клаус. Short – низенький, and fat – товстенький. Так він низенький та товстенький. This is my bag – це мій мішок. And this is my cap – а це моя шапка. I've got presents – в мене є подарунки для тебе, для тебе і для тебе. Merry Christmas – веселого Різдва, and a Happy New Year too. І з Новим роком тебе. Ось ви можете е, прочитати Санта Клаусу на Новий рік також е, цей віршик. І, можливо, він вам щось ще подарує, окрім різдвяних подарунків, ще й новорічні. Дуже цікаво, дуже вигідно знати різні мови. Можна до будь-яких персонажів звернутися і отримати подаруночки. Але ми не забуваємо, що нам також треба привітати наших близьких. Давайте з вами прочитаємо, яку гарну листівку написав Грег своїй бабуні. І, можливо, зробимо таку саму. Подивіться, як зворушливо. Granny, бабуню, this is a present for you. Це подарунок для тебе. Open and see. Відкрий та подивись. Merry Christmas. Так також можна скорочувати слово Christmas, якщо ви не запам'ятали. Xmas. Happy New Year! Щасливого Нового року! Підпис Грег. А тепер поставте відео на паузу, візьміть ручки, візьміть олівці, намалюйте відкриточку і підпишіть бабуні, або дідусю, або вашій улюбленій тітці, або мамі з татом таку милу відкриточку будь-якій близькій людині, вашим друзям. Можна підписати по-різному, так? Не лише Granny. І можна якесь ім'я сюди додати і написати гарну листівочку і додати до вашого подаруночка. Подарунок також можна зробити своїми руками, так? Бо ви в мене всі талановиті і можете це зробити. Ну, да, ну ми спробуємо. А ви мені напишіть в коментарі, яка була реакція у ваших близьких, коли вони отримали цю листівку. Що ми забули з вами зробити? Правильно, ми забули з вами поспівати. Тому зараз ми прослухаємо пісню, текст якого ви бачите на екрані, а потім повернемося і повчимо цю пісеньку.
We wish you
Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Let's learn a song. Давайте повчимо пісеньку, бо я думаю, що вона вам дуже сподобалась, вона дуже весела. Що ж, спробуємо прочитати. We wish you a Merry Christmas. Ми бажаємо тобі веселого Різдва. We wish you a Merry Christmas. Ми бажаємо вам веселого Різдва. Дивіться, дві однакові фрази, але я займенник you переклала по-різному. В першому реченні я переклала як тобі, а в іншому реченні в наступному як вам. Просто щоб нагадати, що you це означає і ти, і ви. І воно завжди у множині. Добре, досить нудних правил. Ходімо вчити далі. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ми бажаємо вам веселого Різдва і щасливого Нового року. Ну, тут, я думаю, було дуже легко. Фраза повторюється три, три рази, ви швидко запам'ятаєте. Їдемо далі. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings – добрі побажання. Tidings – побажання, так? Good – добрий. Добрі побажання we bring – ми приносимо. To you – вам, and your kin – і вашій родині. Kin – це дуже е, стареньке слово родина англійською family. Це таке синонім kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ми бажаємо вам веселого Різдва і щасливого Нового року. Ну що, сподобалася пісенька? Тому ставте на паузу, ще раз прочитайте, а потім перемотуйте, і ми заспіваємо ще раз усі разом. Ну що ж, ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, ви вивчили багато чого нового, ви вивчили нову пісеньку. Я вас вітаю з Новим роком. Вам бажаю дуже гарних канікул, щоб ви добре провели час зі своїми батьками, щоб у вас все-все-все було гаразд. А ми з вами побачимося вже після новорічних канікул з новими відео, бо нам усім потрібен відпочинок. Bye-bye!